Так, доброго вечора. Отже, як влаштоване моє робоче місце. Зараз я вам покажу. Це вже буде друга серія, тому що деякі зміни пройшли в цьому. Значить, планшет тримається. Ну, ось дві присоски. Одна, друга. Ось підложено. Ну, правда, воно і грає, тут м'яке. От, трохи грає і тут трохи грає. Тут ось третій магніт. З обратної сторони планшета пластины, наклеенные на чехол. Наклеєний на суперклей. Двухкомпонентний. Чому двухкомпонентний? Чому суперклей? Потому що інше геть не тримається. Опа! Так. Там в першій частині в мене, по-моєму, було три телефона. Зараз в мене їх два. Чи два телефона там було. Зараз в мене, кажу, два. Телефон один, от, і один планшет. Це розсувний цей зарядний безпроводний пристрій, але я його відключив із-за того, що тут зарядка знаходиться внизу телефону, і його тільки заряджає, коли отак от вверх його ставиш. А так він болтається і незручно. Тому я просто його от здвинув, наскільки можна. І мені так зручно, ось раз. Хопа, телефон відповів і так далі. Якось так. Що, поїдемо працювати. 18:16. Скидуємо одометр. Омивайка закінчується. Скидуємо одометр Б. Скільки? 263 кілометра я вже на газу проїхав. Так, витрата пального. Витрата 7,2. Трошки піднялась. Ну, та й ладно. Піднялась та й піднялась. От. Так, все, що я хотів сказати, да? З приводу, як влаштоване моє робоче місце. Екран, головний екран, на якому я працюю. Уклон, Бонд, Болт. Тут онка, у цьому окні знаходиться три. Онка, Шарк Отак зробимо, щоб був ефір. А що він? Ей. О, є. І Uber. І Uber там ще. От. Вмикаємо. А у мене, навірно. Ага, у мене мультимедіа. Так. Вмикаємо якийсь тут тариф. Якийсь, не знаю, що там з наценками. В уклоні зараз подивимось. Що з націнкою? Ну, щось є. Щось трохи є. Який фільтрик включить? 93, 3,25, щоб стартануть звідси. Поставимо і поставимо. Ні, це зараз не потягне. 102, 102,5 на 40. Ладно, може, якась мінімалка шальна заскочить. Бондик вмикаємо, болт вмикаємо. Промки, о, болт зробив мені 2 кілометри. Ага, щас. Не поняв, куди пропало. Скасувати. Так, 1 кілометр. Підключаємо. Так. Я сьогодні вийшов з розрядженою камерою. Наче повний заряд показує. Ну, буду потроху заряджати. Так. Бонд. А де націнка? Не поняв. Так, є націнка. А так нема. Ха, прикол. Ну ладно. А, ось показує. О, тут щось нове вже сьогодні. Щось я провтикав. Добре, це мій провтик. Так, все, чекаємо замовлення. 18:19. Так, зробив я перше замовлення. 40 хвилин стояв. Ось о, 109 гривень за 4 кілометри, щоб виїхати зі свого хутора. А, у мене, ага, треба поповнитись. Добре. Да, бачу, я сьогодні наработаю. Успенська 81, французький 41. 129 гривень за 3,6 кілометри. Ну, якби не на французький, я би і не брав це замовлення. А так, в принципі, візьму, може, щось оттуда і виїду чимось. Щось сьогодні якось глуховато. Вже 27 хвилин.
19:27. Що сьогодні не то вот. Не цейго. Бачу, сьогодні мене не зацейкають, не заганяють. <laughs> Сьогодні будемо працювати на розслабоні. Ну, добре. Поздновато я вийшов, звісно. У мене сьогодні важкий день був. Півдня там у справах був. Ой, Тесла, Тесла. Ти що, спорткар? Ти що, ти що? У мене виникла ідея. Ідея наступного плану. Ось. Коментарі. Щоб коментарі цей год відповідати на коментарі. Ось я знімаю відео, відкрив, є коментарі. І буду на них зараз відповідати. Отже, перший коментар. Що з фарами? Що з фарами, чому світло моргає увесь час? Так, світло моргає в мене, це так і є. Але воно моргає не весь час, воно моргає тільки на габаритах. Це ДХО у мене моргає. Тому що тут рідні лампи стояли галогенові, а я поставив LED. Поставив LED, а галогенові на ДХО працювали в півнакала. А півнакала на леді моргає. От і відповідь на коментар. У мене не показує тут ім'я користувача, ну я відповів. Наступний коментар. Наступний коментар. Может, лучше не мучаться и разговаривать на удобном языке. Вот. Я вже про це казав. Розмовляти російською я не буду у своїх відео. У повсякденному житті, якщо зі мною розмовляють українською, я розмовляю українською, так в повсякденному житті я розмовляю на той мові, до якої я звик. От. Це по-перше. По-друге, чому я не буду розмовляти іншою мовою, точніше язиком, тому що З самого початку повномасштабки я позбавився у цих КЦПшних усіх осіб, підписників. Я їх просто тупо, перейшовши на українську мову, тупо вони пропали. І мені це подобається. Я не хочу, щоб вони дивились мій канал. От і все. Якось так. Така ось моя відповідь на язикі. Так, де ж тут стать? Так, наступне замовлення. 4 за 174 знов по бондику. І наступний коментар. Зараз, секундочку. Так, текст наступного. Зачем просить анекдот, если посмотришь на то, как вы работаете? Вот вам и анекдот. Раньше в Одессе были таксисты, сейчас одна пародия. Ну, раньше і бабка була дівкою, це по-перше. А по-друге, ну, коли це раніше? Коли таксисти в багажнику водку возили і цигарки, от тоді раніше. Або коли раніше. Я не знаю. Я в таксі працюю 20 років, не 20, збрехав, 19, вже 20-й рік пішов. З 2005 року я застав ще рації, і ще ніяких додатків не було, нічого. Не знаю. Я працюю. І багато хто працює. І я не можу сказати, що це прямо якось ущербно. Люди і машини міняють. Не знаю. Що тут пародії? Я не можу зрозуміти. Ну, у кожного свої таракани, як то кажуть, в голові. Так, приїхав я на Генуезьку. На Генуезьку. Зараз виїду десь на Курортний.
Щось мої фільтри сьогодні ніхрена не цепляють. Блін. Що, понижать планку не хочеться. Уже 20:08. 20. Опа. ТЦ Кадор. Фонтанская 39А. Для 94 гривни. Та ні. Я чувствую, я сьогодні по болту закази робити не буду. 18% комісія, 94 гривні перетворюються на 75, мабуть. Ну, 77. Ні, таке не серйозне. Так що будемо сьогодні. Не знаю, з чим я сьогодні приїду <laughs> додому. Та з чимось приїду. Чим приїду, з тим приїду. З мінусом не приїду точно. Уклон 1,72 за 115. Хрен з ним поїду. Це кеф ще, комфорт і кеф 1,44, 115 гривень. Оце комфорт. Точно, що калфорт. Так, нове замовлення 2,5 за 95. Ну, тут 2,5 не буде, бо я поїду іншим маршрутом. От. Так, що таке? Щось хотів сказати. Ну, вже приходиться таке брати. Доводиться вже і таке брати, що робити. Кто не выходил, я и отменил.
Вот вы меня извините, я нормальный человек. Вот там есть ресторан.
Угу. Угу.
Вот я туда вызывал такси.
Угу.
Я не знаю, куда вас ведет эта ебанутая точка. Я уже полтора часа хожу вас еще, и вы отменили заказ.
Да каких полтора часа?
Ну, условно, это аллегория, это аллегория.
Я 3 минуты назад отменил.
Это аллегория, да. И я вот увидел вашу Авалон, ну и что?
Угу.
Я вызвал новое такси.
Ну хорошо.
А чё вы сюда приехали, а не туда, куда вас заказывали?
Потому что точка была здесь.
Ну вот представляете,
Ну вот у вас какой адрес сейчас написан?
я сидел в ресторане, называется Треф.
Какой вы? Ну,
Это 800 метров отсюда.
да.
И я оттуда заказал.
Вы нажали заказать, но не посмотрели.
А у вас эта ебучая программа привезла неизвестно куда.
Ну, меня привезла вот сюда, вот, к выходу с парка.
И я что мне делать? А? Чё?
К выходу с парка привела.
Ну, вот тоже, блядь. И же вот что, вас я продинамил, сейчас новый приедет, я его, ну и что дальше делать?
Ну, не знаю, где у вас точка там стоит.
Да ты, блядь, извините за выражение, ну какая нахуй точка? Есть Одесса, есть город, ресторан Треф.
Ну, где здесь написано ресторан Треф?
Оттуда вызвали. Ну, у вас на карте есть, а ну забивайте. Ресторан Треф.
Не надо, не надо. Вот этого мне не надо.
Что не надо?
Замовлення. История. Адрес читайте. Где тут ресторан Треф?
Я забивал ресторан.
Если было бы написано ресторан Треф, я подъехал бы к Трефу.
Я вызывал ресторан Треф.
Нет, вы вызвали Парк Победы, выход 4.
Вы меня домой повезете или нет?
Не, я не повезу.
Блядь, стираю этот ебаный уклон.
Контент подъехал. Я шо, блядь, экстрасенс? Или шо? Стираю клон. Так, короче, просто <laughs> я не знаю, скільки я простояв, я не засікав час. От. Но прикол не в тому. Прикол в тому, що я стою, у мене включений один бонд, Uber виключений, Болт виключений, і я стою, короче говоря, як цей. Блять. Без толку. Без толку реально простояв. Стільки часу. Ой. Не знаю скільки, але я пару раз уже перекурив. Так, а де він там мене бачить через дорогу? Не знаю. Зараз подивимось. Так, 5,4 за 214. Приїхали на Гаванную. На Гаванную. І будемо зараз ще щось чекати. Уже майже 10-та. Так, наступненький. Ще 10-ї нема. А, що тут у нас? Пасаж. Бізнес-центр Кадор. 7 км, 309 гривень. Нормально. Бондик. Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Так, 309. 309, 309. Так, зараз ми поставимо тут на Приморську. А тут поставимо. О, що це з ним сталося? Що це він так? Що це він так психанув? Уклон. Так. Так. А. О. Є. Так. Опа, опа, почалось. 80, 80, 80, 120%. 22,15. А замовлень нема. <laughs> Так, приїхав я на французький, ось. Ось, а тут іще хтось стоїть. Ясно. Як добре, що я звідси нікуди не поїхав. Ось прийшло замовлення Аркадія Круг з цього місця, де я стояв. 225 гривень за 2,3 кілометри. Отак от 200 з чимось гривень перетворилось на 368 за 5,7 кілометра, 2 хвилини простоя і одна коротенька зупиночка. Працюємо далі. Де ми тут стоїмо? Що в нас тут? 80%. Шикардос. Бондік, ти мені робиш сьогодні касу. Це мені подобається. Я це люблю. <laughs> Так, ну що, щось я вистаюю, вистаюю, вже воно 10 хвилин 12. 2,9 за 116. Якось так. Ох, щось летить, летить, блядь. Аж перекидається. <laughs> Авалон. <laughs> Летить, аж перекидається Авалон. <laughs> Летить, бідолага. Поспішає. Добре.
Щось я поки робив це замовлення. У мене ось, о, бачите, Бонд увімкнений, Болт увімкнений. І ще й Uber включений. <coughs> Нічого взагалі не прийшло. О, опять Авалон. Ха-ха. Авалонов як грязі. Когда я взяв свою машину, в якому 21-му році, да, 21-му, <clears throat> я тільки одного зустрічав. Більше не бачив. А зараз по три штуки на кожному перехресті. Точно як у мене з Тіїдою було. Що їх ще не було, а потім на перехресті по 4 штуки зустрічав. Так, ну що, 22, 23 вже. О, 23:20. Що робить? Ще трохи почекаю. Буде, буде, не буде. Значить, поїду додому.
Ви колись чули стендап в супроводі баяну?
Так, тепер 2,78 за... А що це у нас таке? Щось, короче говоря, на дорозі. Я думав, це цей. А це не цей, короче. Гагарін Плаза. Ну, добре. Поїхали. Так, наступне залітає ще. 1,82. О, відбій тривоги. 1,82 за 117. І, мабуть, це буде вже сьогодні останнє. Бо вже 41 хвилина. Так, короче, мій пасажир не вийшов. І я тулю додому. Мені поповнили рахунок на цільних 30 гривень. О, а що це тут таке? Ніфіга собі. Оце аварія.
Хтось кудись дуже поспішав. Ці світофори, поки на них на всіх вистоїш, уже і 12 буде. Отже, фіналочка. Цільних 55 кілометрів я сьогодні проїхав за 6 годин. Готуємо калькулятор. Бондик. Бондик. Що ти? А? Ошибка соединения. Так, по болту я сьогодні щось робив, по-моєму, ні. Охрененна робота. Яка ошибка, блядь? На приколі чи що? Так, вчора уже 12:03. 1194. 1194 відняти комісія 143. 143 дорівнює. Додати уклон сьогодні, вчора 423. 423. Ой, 1474. Поділити на 55. Так, щось не то. Дорівнює. Поділити на 55. Вийшло 26, майже 27 гривень за кілометр. Так. Точно болта не було, не було. Так, сьогодні серйозна така робота. 26,80 за кілометр. Ну, за годину там і рахувати нема що. Сколько там? 1400, забув я, 80. Поділити на 6. 240 гривень за кілометр. Ой, в годину. Вівторок сьогодні. Отакий от був вівторок сьогодні. Так що, якщо що, я тут не при чому. Бігаю з м'ячом.
Що робити? Ну, не було сьогодні праці такої. Що маємо, то маємо, як то кажуть. Що є, все моє. Треба йти додому, до хати, жрати і відпочивати. <laughs> Все, всім добра, бабла, удачі, п'ятисоток вам без дачі, замовлень по піздачі. І всього вам самого найкращого. Пока-пока. Поїхав я. Точніше, пішов. <laughs> Пока.